Минулий тиждень у світі. Я тут, щоб розповісти вам найцікавіші новини та головні події минулого тижня в усьому світі. Ви готові слухати? Номер 1. Хочеш піти на побачення з дівчиною або хлопцем, який тобі подобається, але не маєш грошей на витрати? Не хвилюйся, ми тобі їх дамо. Побачення пройшло вдало, і ви збираєтеся одружитися? Вперед, ми і за це заплатимо. Одружилися, але не маєте житла? Не хвилюйся, ми і про це подбаємо. Чекайте, чекайте. Під ми я маю на увазі не себе, а уряд Південної Кореї. Не пакуйте валізи, щоб переїхати до Південної Кореї. То в чому ж проблема? У Південній Кореї найнижчий рівень народжуваності у світі. Коефіцієнт народжуваності – це середня кількість дітей, народжених жінкою. В ідеалі цей показник має становити щонайменше 2,1, тобто кожна жінка повинна мати близько двох дітей, щоб підтримувати чисельність населення. Але в Південній Кореї цей показник становить лише 0,72. Іншими словами, вони ледве народжують одну дитину. Що ще гірше, цей показник падає з кожним роком. Чому так відбувається? Тому що народження і виховання дітей там неймовірно дороге, особливо коли мова йде про їхню освіту. Навіть якщо чоловік і дружина працюють, їхніх доходів ледве вистачає, щоб покрити витрати на виховання дітей. Вартість життя настільки висока, що купівля або навіть оренда житла є великою проблемою. Як наслідок, багато представників молодого покоління в Південній Кореї вирішили не одружуватися. Грошей, які вони заробляють, вистачає лише на те, щоб бути щасливими, але не на те, щоб створити або утримувати сім'ю. Наразі населення Південної Кореї становить 51 мільйон, але за оцінками, через 76 років воно може скоротитися до 26,8 мільйона. Саме тому Південна Корея витрачає сотні мільярдів доларів на стимулювання народжуваності. Вони пропонують парам 500 тисяч корейських вон просто за те, щоб піти на побачення, 20 мільйонів, якщо вони одружуються, і 30 мільйонів, щоб допомогти їм купити будинок після весілля. Але є одна умова – вони повинні народити дітей номер 2. Один чоловік використав свою колекцію з 600 автомобілів Rolls-Royce, щоб привітати прем'єр-міністра Індії Моді в Брунеї. Ця людина є другим за тривалістю правління монархом у світі. Це султан Хасанал Болкіа, король, монарх і прем'єр-міністр Брунею. Він також є власником найбільшої у світі колекції приватних розкішних автомобілів, яка оцінюється приблизно в 5 мільярдів доларів. Султан Хасанал Болкіа володіє понад 7 тисяч розкішних автомобілів, у тому числі 600 Роллс-Ройсами. Йому навіть належить світовий рекорд Гіннеса за свою колекцію автомобілів. Його вражаюча колекція налічує 450 Ferrari, 380 Bentleys, а також Porsche.
Lamborghini, Maybach, Jaguar, BMW і McLaren. На весілля своєї дочки він замовив на замовлення Rolls-Royce, покритий 24-каратним золотом. Султан Болкіах проживає в палаці Істана Нурул Іман, який входить до книги рекордів Гіннеса як найбільший житловий палац у світі. Сам палац щедро прикрашений 22-каратним золотом. Цікаве та розкішне життя, чи не так? Жоден індійський президент ніколи не відвідував Бруней, але Моді побував там на запрошення султана. Його візит був приурочений до 40-річчя дипломатичних відносин з Брунеєм. Досі мало хто знав, що такий король взагалі існує в нашому світі. Номер 3. Шведські вчені зробили революційний прорив у лікуванні раку. Вони розробили нанороботів, які можуть точно знаходити і знищувати ракові клітини в організмі. Ці нанороботи були розроблені престижним Каролінським інститутом. Вони неймовірно малі і можуть проникати в організм людини і зупиняти розвиток ракових клітин і пухлин, не пошкоджуючи здорові тканини. За словами професора Хохберга, ці нанороботи розробляються за низькою вартістю, що робить цю передову технологію доступною для кожного. Вчені оптимістично налаштовані, що в недалекому майбутньому ці нанороботи зможуть легко знищувати ракові клітини будь-якого типу. Дорогі друзі, чи повірите ви мені, якщо я скажу, що читання однієї з найцікавіших історій може змусити людину забути все своє життя, або що просте читання цієї історії вашим дітям може навчити їх цінностям, необхідним для життя? А якщо я скажу вам, що для кожної проблеми, яка коли-небудь виникала або виникне у вашому житті, ви можете знайти рішення, просто прочитавши історію? Так, це можливо, і лише за допомогою найвеличнішого епосу в історії людства Махабхарати. Ця історія в 100 разів краща за будь-який блокбастер. Це виклик. Повна історія Махабхарати, розказана словами Вікрамадіт'ї, доступна у двох частинах, як у вигляді книг, так і у вигляді електронних книг на Amazon та 43 інших інтернет-магазинах. Ця книга доступна 54 мовами світу. Я включив посилання в опис під цим відео. Замовте її негайно, тому що це не просто книга, це бібліотека, якої потребує ваше життя. Номер 4. Все, що робить Кім Чен Ин у Північній Кореї, обов'язково потрапляє в заголовки новин. Нещодавно північнокорейський уряд засудив 20 чиновників до смертної кари. За що? У штаті Чаггонг сильні дощі спричинили зсуви ґрунту, які обвалили 400 будинків. Це призвело до значних людських жертв і матеріальних збитків. Понад 1000 людей загинуло і ще тисячі отримали поранення. Міста Сінуйджу і Уйджу опинилися більш ніж наполовину під водою. Катастрофа була настільки серйозною, що було розпочато розслідування, яке дійшло висновку, що загибелі людей можна було б запобігти, якби вчасно вжити правильних заходів. Вину за катастрофу було покладено на уряд. В результаті слідча комісія визнала 20 чиновників відповідальними за нездатність запобігти такому масштабному стихійному лиху і засудила їх до смертної кари.
У цьому випадку стихійне лихо стало причиною загибелі цих 20 чиновників. Номер 5. Ви, напевно, чули про Neuralink. Ця технологія розробляється для відновлення зору сліпим. Дослідження тривають вже деякий час, і нещодавно FDA дало своє схвалення. Дозвольте пояснити, як це працює. Neuralink – це компанія з виробництва чіпів для мозку, заснована Ілоном Маском. Невеликий чіп під назвою Neuralink імплантується в мозок людини і з'єднує мозок з комп'ютером. Для людей з вадами зору на голову кріпиться камера, яка підключається до чіпа Neuralink. Ця камера фіксує візуальні дані, які передаються безпосередньо в мозок через Neuralink, який перетворює дані у візуальну інформацію, яку мозок може зрозуміти. Таким чином, навіть сліпі можуть відновити зір. Ілон Маск справді видатний, чи не так? Просто запаморочливий. Номер 6. Сон має важливе значення для здорового життя. Зазвичай людина повинна спати від 6 до 8 годин на добу. Відомо, що такі люди, як Садхгуру та Ілон Маск, сплять лише 4 години. Без достатньої кількості сну може постраждати як фізичне здоров'я, так і розумовий розвиток. Але що, якби хтось сказав вам, що спить лише 30 хвилин на добу? Важко повірити. Чи не так? Це здається майже неможливим. Але Дайсуке Хорі, 40-річний чоловік з міста Хіого, Японія, спить лише 30 хвилин на добу вже 12 років. Він привчив себе до такого способу життя і залишається дуже здоровим. Незважаючи на його твердження, лікарям та ЗМІ було важко йому повірити. Тому японський телеканал Yomiuri TV перевірив його на міцність, помістивши його під цілодобове спостереження в прямому ефірі протягом 3 днів. За цей час Хорі спав лише 26 хвилин. Він залишався дуже активним, виконував свої повсякденні справи і тренувався. Хорі пояснює, що, сплячи лише 30 хвилин на добу, я подвоїв своє життя. За останні 12 років я прожив 24 роки. Ми чули про те, як Арджуна переміг сон в Махабхараті, але тепер ми бачимо це в реальному житті. Хорі є доказом того, що коли людина налаштована на щось, вона може досягти неймовірного. Номер 7. Історія знає, коли, де і як розкривати свої таємниці. Коли настає час, вона виводить все на світло. Близько 50 330 р. До наш деякі люди працювали біля соляної шахти, коли стався нещасний випадок, і вони були поховані в шахті. На той час правда про те, що сталося, залишалася прихованою. Нещодавно, досліджуючи соляну шахту, дослідники виявили природно муміфіковану вівцю. Коли вони перевірили її вік, то були шоковані, дізнавшись, що їй понад 1600 років. Цікавлячись, що ще там може бути, вони продовжили пошуки і виявили тіла кількох людей, муміфікованих у такий самий спосіб. Ці люди були законсервовані сіллю в шахті, яка захищала їхні тіла всі ці роки. Тіла були знайдені в тому ж положенні, в якому вони були, коли померли, ніби хтось підняв руки вгору, щоб захиститися, коли на них падає важкий предмет. Археологи і вчені вважають, що ці робітники належали до перської династії Ахеменідів, які загинули в соляній шахті. Номер 8.
Згідно з індійським індексом щастя за 2023-2024 роки Вірат Кохлі сплатив 7,86 мільйона доларів США податків, що поставило його на перше місце в списку спортсменів-платників податків. У загальному списку знаменитостей платників податків Кохлі посідає п'яте місце. Очолює список суперзірка Болівуду Шахрук Хан, який сплатив 92 крори податків за останній фінансовий рік. У спортивній категорії за Кохлі слідує Махендра Сінгх Дхоні, який сплатив 38 тисяч рупій податків. Сачин Тендулкар сплатив 28 рупій, а Сурав Гангулі – 23 рупії. Тамільський актор Талапаті Віджай є другим найбільшим платником податків після Шахрук Хана, який сплатив 80 рупій, за ним йде Салман Хан, який заплатив 75 рупій. Далі йде Амітабх Бачан, який сплачує 71 рупію, за ним Вірат Кохлі – 66 рупій, Аджай Девген – 42 рупії і Ранбір Капур – 36 рупій. Важливо зазначити, що Вірат Кохлі походить з родини середнього класу, але досягти такого рівня сьогодні він зміг виключно завдяки своїй наполегливій праці та відданості справі. Друзі, у наступному епізоді контент буде на абсолютно новому рівні. Не пропустіть! Зустрінемося знову наступної суботи в той самий час. Не забудьте замовити мою книгу Махабхарата прямо зараз. Я включив посилання в опис під цим відео. А якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. А до того часу бережіть себе, бувайте!